А чому ви не слухаєте думку громади? Шановна громадо, ми вас чуємо.
Думку людей, тому що люди поїдуть, одні вилікуються, другі не вилікуються.
Село має свою специфіку. Це спокійне життя, розмірковане ось напроти будинок. Буквально через 10 метрів є наркологічна клініка. Це реабілітація людей буде. Зрозуміло, що це люди з різними вадами, з різними характерами. Це ж не постійні люди, які заселилися як в житлові будинки і налагоджують сусідські добрі відносини. Всяке може бути. Розумієте, от, наприклад, начитані люди, що в Тисмениці відбулося? Та там є, також здали приватний будинок, поруч новобудові, і шприци знаходять і все. Це ж є важкохворі люди, їх треба лікувати. У п'ятницю.
До цього часу це все було так якось?
Ні, я до цього 30 травня я дізналася, що є договір оренди. Вони знали нашу позицію про те, що є громада проти розташування такого закладу. Але в п'ятницю мені зателефонували, що сьогодні в 4-й годині відкриття. Тобто про саме відкриття ми дізналися у п'ятницю. Минулого тижня в Тисмениці були певні проблеми. Напевно, це стало останньою крапкою для наших мешканців, оскільки, ну, звичайно, люди ж не хочуть йти сюди і потерпати вечором.
Тут буде заклад, який надає психологічну допомогу людям, які не можуть справитися зі своєю залежністю.
Івано-Франківськ і в центрі села.
А чому в центрі села?
Це початок села, центр фактично села.
Це центр села.
Ну, ми
Це рахується центром села.
знайшли приміщення, яке підходить для нашої роботи. Розумієте?
Яким чином будете допомагати? Це тільки психологічна допомога, чи це якась лікарська?
Ні, це не лікарська. Я ще раз наголошую, це не медичний заклад.
Ось у вас тут перелік. Перші ознаки алкоголізму, профілактика алкоголізму, поведінка алкоголіка, допомога при алкоголізмі, дезінтоксикаційна терапія, лікування жіночого алкоголізму, примусове лікування від алкоголізму. Це далеко не реабілітаційний центр.
Ні, це те, що ви читаєте, підождіть.
Тобто в чому є гарантія, що цього не буде тут? В чому є гарантія?
Скажіть мені, будь ласка, якийсь прецедент тут трапився, що не може такого бути?
Лікування алкоголізму без відома хворого. Будь ласка, це на вашому сайті у Львові написано.
В зверненні до голови пишеться назва «Ресанс». У вас Ренесанс.
Ресенс навіть.
Ресенс. А тут Ренесанс.
Ресенс. У вас Ренесанс.
Це одна та сама структура, чи це щось інше?
Є велика організація, в якій входить дуже багато підрозділів і структур, які займаються. Ресенс – це медичний заклад, який надає медичну допомогу, він знаходиться в місті Львові. Самі заклади реабілітаційні, вони знаходяться по всій Україні. Є програма «Ренесанс» реабілітації і соціальної адаптації. Є вона, ця програма, яка запатентована.
Ви говорите, що вам ліцензії не треба, тому що ви не лікувальний заклад. Але кажете, що ви здійснюєте лікування. Для лікування, для будь-якого виду, навіть для масажу, в якому є лікувальне пише, має бути відповідна ліцензія і відповідні дозволи.
Ми не надаємо медичних послуг.
Ну, а
В цьому закладі, якщо взяти у Львові, у нас знаходиться медичний центр, у нього є відповідна ліцензія для цього. Розумієте? Тут ми, вибачте, це надаються послуги. Що? Дивіться.
У кведах написано.
Прочитайте, пане, прочитайте, наркологічний центр. Комплексне лікування. Що ви нас за дурнів?
Та ми не
Ситуація зрозуміла, давайте будемо тепер по-своєму говорити. Дякую. Позиція зрозуміла, ви нікого не питалися, ви нікого не повідомляли, ви громаду села, ви громаду, я не перебивайте, будь ласка. Ви громаду села, ви громаду села, ви громаду села питалися, коли до громади прийшли? Ні.
Клініку! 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 Геть з нашого села! Ми не хочемо тут таких сусідів тут мати.
Тут все закрито.
Ток-ток.
Кажуть ваші сусіди, що вже вночі щось тут вивозять. Ви щось
Бо вони заїхали задом і включили дальнє світло сюди на дорогу, то не можна було видно. Бачити.
Видно, що там якісь є люди, чи то на подвір'ї ніхто не гуляє?
На той момент, коли ми їх було щось там 42 чоловіка. Прямо в окіп туди, от в цей стічний окіп, що має вода, вони туди в каналізацію пускають. І все. Повністю все, без відстойників. Напряму туди смалять і все. Син. Вони не хотіли пускати, кричали і все. Вони насильно його десь забрали. В другій годині ночі приїхали додому. Десь сестра то подзвонила. І його забрали. І все. І мама приїхала за ним. І вони не хотіли його віддавати. Вони насильно забрали людину. Насильно і приїхала міліція, написали заяву, і той син вийшов. І з мамою написали на нього заяву, що вони отримують насильно, це ж за це стаття до 8 років. І приїхав мер і голова, і приїхали і поліція, і відговорювала писати заяву.
Скільки часу вже це функціонує в Тисмениці, цей заклад?
Якщо не помиляюсь, можливо, місяць, 2 місяці тому.
Людей лічить, он делает людям хорошо. Ми питаємося, ну ти звідки приїхав? Я з Одеси. Я кажу, ну то що в Одесі ваших наркоманів мало. Ми, кажу, своїми алкоголіками, наркоманами самі тут розберемося. Таке можна без згоди влади тут вас зробити якийсь притом. Ну, в жилому районі ходять наркомани по вулиці. Ну, у нього планка впаде від ломки, блін. Ну, і в мене тут внучка приїжджає до мене, тут дитина росте там, а де діти ростуть.
Що зараз матеріали зареєстровані в ЄО, розглядають згідно закону про звернення громадян ці матеріали. В кінці буде прийнято рішення.
Заява є Вольф Марія Миколаївна, 3519 від 04.08.2017 року.
А що саме каже?
Повідомила про те, що працівники медичного закладу не допускають її до лікування його сина. Не знали, що там медичний заклад, він ліцензії не має, наскільки попередньою інформацією. Там лікується близько 20-25 чоловік орієнтовно. Там раніше повідомлення, проте там це є приватна власність, нас туди не допускають, і ми без дозволу суду або без самого власника туди не маємо права зайти. Дали їм час, громада, ніби Тисменець, дали їм час виїхати до четверга, тобто знайти собі інше приміщення за межами району. Дали їм час до четверга. Дали їм термін до четверга, по ідеї.
Ну, але ви нічого не можете зробити.
Ну, ми не можемо їх заставити зробити. Як ми можемо їх заставити? Це порушення їхніх тоді конституційних прав, виходить. Він теж житель України, громадянин України.
Казали місцеві, що ви забирали свого сина, що начебто його насильно утримували тут на Сагайдачного, 24.
Син уже вдома, слава Богу.
Я розумію.
Я вже нічого не хочу, я в такому шоці, що я вже нічого не хочу.
Але як його насильно там утримували?
Утримували, то утримували, Бог є на світі, я не хочу нічого вже.
А скажіть, це правда, що його там не годували, що давали горілку з валеріанкою пити?
Не знаю, що там давали, що робили. Він, мій син, дуже в шоці, нічого не хоче. Скільки часу перебував?
Так.
11 день.
Ага, і ви не могли весь цей час його забрати?
Я просто не знала, де він є.
Угу.
Я пішла, тоді, коли пішла, я його забрала, і все. Це такі люди, що з ними нема що зв'язуватися. Ви розумієте це чи ні? Мені люди допомогли, слава Богу, мені дитину визволили, і я не хочу нічого. Я до них вже претензій не маю, мені дитину відпустили, я нічого з ними не хочу мати. І здибатися, і мати, бо то не люди.
А що, вони його били там?
Не знаю, що з ним було там. Це було, що вам буду казати, я не можу казати нічого.
Їх морили голодом, так? Він це розповідав?
Він не хоче ні з ким говорити і не хоче про це згадувати.